Добрий день! Вітаю всіх на моєму каналі, мене звати Альона. Сьогодні хочу показати вам друге замовлення Avon по каталогу липня. Невеличке замовлення, але все одно, думаю, покажу вам, можливо, комусь буде цікаво. Отже, як ви бачите, у нас тут вже коробочка стоїть. І почнемо. Перше, що хочу вам показати, це замовила, зараз, замовила по гарній ціні, ну, по десять гривень каталоги. Взяла ще два на серпень, пригодяться. Так, потім, що по каталогу саме. Замовили в мене ось такий кульковий дезодорант на, на онлайн, не на онлайн, а на сторінках розпродажу. Він був, отже, ось такий замовили. Начебто гарні відгуки чула про саме такий кульковий дезодорант з червоним оформленням. Так, потім ще в мене по каталогу замовили ось такий засіб для вмивання Planet Spa з білим чаєм. Також у мене є на каналі огляд на всю цю серію. Це в нас новинка недавня. Дуже сподобався мені цей засіб, дуже гарно очищає. Так, і також ще це я собі замовила, набір був. Це ось така маска для рук та ніг Planet Spa з африканським, з маслом африканського дерева ши. Отже, така масочка. В мене така зараз є в використанні, це собі взяла в запас. І ще в наборі йшла ось така новиночка цього каталогу. Це Planet Spa, ну, з цієї самої серії, крем для рук в об'ємі тридцять мілілітрів. Ну, як новиночка, начебто раніше був такий крем, але його потім вивели, а це знову повернули. Ось такий в такому класичному оформленні, такі креми по тридцять мілілітрів саме йдуть в такому форматі. Отже, замовила, буду користуватись. Ну, запах цієї серії дуже класний, і в мене також огляд на всю серію цю є на каналі. Кому цікаво, можете перейти подивитися. Так, це що по каталогу, це все. Тепер що по фокусу. Ем, так, зараз.
Ось такий я це собі замовила скраб для тіла заряд енергії Planet Spa. Це з екстрактом китайського зеленого чаю. Так як я хочу протестувати всю цю серію помаранчеву, я вже все собі купила, що є в цій серії, і тому буду тестувати, і потім для вас буде, як завжди, відео з повним оглядом. Чекайте, кому цікаво. Потім також в фокусі на розпродажі був ось такий крем для ніг проти натоптишів, такий великий об'єм сто п'ятдесят мілілітрів. Це в мене замовили. Не користувалася таким, отже, нічого сказати не можу. Таке гарне оформлення, таке літнє. Так, і ще на онлайн-сторінках каталогу Color Trend представлений, і там ось такі олівці були для очей. Зараз покажу. Ось такий відтінок, такий лавандовий, я б сказала, дуже гарний. Так, ось де так виглядає. Ага, тут в мене ось таке світло, що не хоче фокус ловити. Ні, не лове. Ну, отже, ось такий олівець. Я таким ще не користувалася, замовила собі ось такий гарний відтіночок літній. Скоро буде в серпні буде огляд повністю серії Color Trend. Тому, кому цікаво, також чекайте. Ну і ще замовила ось такий пробничок. Це в нас новиночка Far Away Beyond the Moon. В каталогах там можна було замовити такий пробничок. Зараз я його відкрию. Мені дуже цікаво. М-м. Такий свіжий. М-м. Цікавий аромат. У нас тут не пишуть, що в нас тут за ноти повинні бути. М-м. Мені подобається, дуже гарний аромат. Такий свіжий.
Потрібно ще розпробувати. Так, і ще замовила ще один ось пробничок. Це в нас Avon Rare Flowers Orchid. Ось такий також захотіла спробувати. І мені прийшло, прийшов такий подаруночок, ось, ось такий гель для душу п'ятсот мілілітрів. Це за двадцять гривень. Це за замовлення по каталогу на суму від двох тисяч гривень. Я зробила навіть не більше. І ось такий подаруночок мені прислали в запасики. Ось таке невеличке замовлення. Кому цікаво, пишіть, як вам, чим ви користувались, які ваші відгуки, буде дуже цікаво почитати, дізнатися. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на мій канал. Мені дуже важливо це для розвитку мого каналу. Отже, до наступних відео, до наступних зустрічей, всім па-па!